Це честь для мене бути сьогодні тут, серед вас, і мати можливість відзначити найкращих, найкращих наших героїв. Ви знаєте, хто наш ворог, ви знаєте, на що здатний цей ворог. Ви знаєте, що ми робимо абсолютно все для перемоги у цій війні. Ви знаєте, що і після нашої перемоги цей сусід нашої держави не зникне. А отже, Збройні сили України і усі, хто здатен ефективно захищати нашу державу на полі бою, є і завжди будуть фундаментом безпеки для нашого українського народу. І особливо я хочу подякувати вашим викладачам, викладачам академії, які з перших днів повномасштабного вторгнення увійшли до складу сформованих на базі академії зведених стрілецьких батальйонів і хоробро захищали підступи до нашої столиці. Ефективна оборона Києва стала однією з героїчних сторінок історії академії і надихатиме майбутні покоління українських курсантів, які будуть навчатися саме тут, у місті Лева, у соборній, вільній, незалежній Україні. І ми обов'язково переможемо і захистимо наш народ, нашу державу, нашу історію. Слава Україні!